Фільм «Джентльмени» – це кримінальна історія з витонченим британським гумором, несподіваними поворотами та хитросплетіннями інтриг. У центрі сюжету Мікі Пірсон, американець, який зумів побудувати в Англії справжню наркоімперію, вирощуючи марихуану в підземних плантаціях, розташованих під маєтками аристократів. Він хоче вийти з бізнесу та продати свою справу за солідну суму, аби спокійно насолоджуватись життям. Але в кримінальному світі все не так просто, варто лише показати слабкість, як з'являються ті, хто хоче тебе прибрати. Дія розгортається через розповідь Флетчера, приватного детектива, який у стилі справжнього шантажиста викладає адвокату Мікі, Реймонду, свою версію подій. Флетчер зібрав інформацію про всі інтриги навколо угоди і тепер пропонує її купити за великі гроші. Поступово ми дізнаємося про те, як Мікі стикається з багатьма претендентами на його бізнес, від нахабного молодого мільярдера Меттью до небезпечного китайського криміналітету на чолі з Драй Ай. Ситуацію ускладнює ще й те, що бандитський світ Лондона переплетений павутиною зрад, підстав і неочікуваних ходів. Один із яскравих персонажів – тренер, харизматичний наставник групи вуличних бійців, який випадково встряє у конфлікт і змушений допомагати Реймонду, щоб рятувати своїх підопічних. У фільмі майстерно грають із перспективами, що правда, а що лише припущення Флетчера. Чи всі події, які він викладає, дійсно відбулися, чи це лише маніпуляція задля того, щоб підняти ціну своєї інформації. Фінал демонструє справжній стиль Гая Річі, інтрига доходить до точки кипіння, але Мікі показує, що навіть коли проти тебе грають усі, від журналістів, що шукають скандал, до конкурентів із безмежними грошима та холоднокровних кілерів, справжній джентльмен кримінального світу завжди знайде спосіб залишитися на вершині. Кожен план його ворогів обертається проти них самих, а ті, хто хотів використати його слабкість, зрештою стають лише ланками в його великій грі. Таким чином, «Джентльмени» – це не просто кримінальний бойовик, а блискуча шахова партія з чорним гумором, елегантним стилем і харизматичними героями, де фінальне слово завжди залишається за тим, хто мислить на кілька кроків наперед. А на цьому, на жаль, все. Дякую за увагу. Свої думки стосовно фільму залишайте в коментарях. Не забувайте поставити лайк та підписатися. До нових зустрічей на каналі Кіно Момент.